Мене звати Влада, і це відео знайомство. Я почала вести свій блог, міні-щоденник, де буду розповідати про своє життя, показувати своє життя. І тут я хочу розказати трішки про себе. Мені 25 років, і в мене біполярний афективний розлад. Про цей діагноз я дізналась, це діагноз, я думаю. Я дізналась про цей діагноз влітку 2023 року, і тоді я просто не могла повірити в те, що в мене це є. Я думала, що це якийсь злий жарт. Як це проявилось? В мене була досить затяжна депресія, і вона ось так різко змінювалась на манію. Манія – це коли в тебе супервисокий настрій, коли ти відчуваєш себе Богом, коли ти думаєш, що тобі абсолютно все дозволено, коли ти відчуваєш, що ти здатен на все, ти все можеш зробити. І більш того, ти здатен на ризики. Це можуть бути кредити також. Ти вважаєш, що ти можеш взяти цей кредит, а що робити далі, якщо в тебе немає можливості його виплачувати, тобі на це абсолютно все одно. Це до прикладу. І ще до прикладу, в період манії хочу описати особисто свій стан, що коли я слухала музику, вона для мене була якоюсь особливою. Я відчувала її інакше. Вона просто пробивалася скрізь мене, і таке було відчуття, ніби вона отак от протікає в мене по шкірі, вона протікає в мене всередині. Я відчуваю кожну, як би це сказати, не мелодію, а кожний біт, кожний стук, кожен звук піаніно, наприклад. Це до прикладу. І стан манії – це найкращий стан, який тільки може бути. Але коли ти приймаєш препарати, тобі потрібно врівноважити стан депресії і врівноважити стан манії, щоб все було на одному рівні, а не ось так. І, чесно кажучи, мені було трішки сумно, коли я дізналася, що манії також не буде. <laughs> Тому що манія – це просто клас, я вам кажу, це просто найкраще відчуття. Але, виявляється, вже більше місяця я почуваюся нормально, у мене немає скачків настрою. І я хочу сказати, що цей стан навіть краще, тому що я можу контролювати себе, я можу контролювати свої емоції. І це дуже круто.
Окремо я хочу сказати людям, котрі відчувають депресію, котрим погано всередині, просто от котрим лізуть в голову нав'язливі думки, щоб ви звернулися до спеціаліста. Нехай то буде психолог, але він направить вас в правильне русло. Він допоможе вам справитися з цією депресією словесно або за допомогою вправ. І якщо буде необхідно, вам запропонують консультацію психіатра. Я, до речі, змінила 3 психіатрів, <laughs> але остання дуже класна, вона слідкує за моїм станом, ми з нею трошки менше, ніж півроку. І мені подобається, що вона досить агресивна, тому що це її така фішка, і мені здається, психіатр і має бути агресивним. Тому я цей блог веду для того, щоб слідкувати за собою в першу чергу, для того, щоб отримувати задоволення. І мені зовсім не страшно, мені все одно, мені байдуже хто що про мене може подумати, тому що раніше мене це зупиняло, мій страх. Я почала вести TikTok, але ігровий TikTok, я геймдизайнер. І мені дуже подобається те, що я зараз можу ділитися якимось досвідом, показувати новини геймдеву. Це дуже класно, але мені цього замало. Я веду ще щоденник в Телеграмі, куди запросила деяких людей, котрі долучилися до мого щоденника. І інколи мені ставлять сердечки під постами, інколи пишуть коментарі, і мені від цього дуже добре. Мені дуже подобається ділитися своїми думками, і мені дуже приємно, що хтось це читає і підтримує мене як мінімум тим, що ця людина є в мене на каналі. І вона це читає. Це дуже класно, тому що через цей щоденник я почала спілкуватися з деякими дівчатами. Я поборола свою самотність, я відкрилась до людей. І зараз я також я повністю відкрита до всіх. <laughs> Я настільки відкрита, як ніколи. І я веду цей блог для того, щоб бути відкритою максимально і ще більше. Щоб показувати своє життя, як я його проживаю, щоб показати, що людина з афективним біполярним розладом, вона може жити нормальне життя. Це не тільки стан депресії, манії, ні. Це прийом препаратів, слідкування за своїм станом, врівноважене життя і все. Просто врівноважене життя, котрим ти можеш насолоджуватись.
Тому дякую за перегляд. Я сподіваюся, ти будеш дивитися мої інші відео, там, де я показую своє життя.